Поки весь світ завмер в очікуванні п'ятнадцятого серпня, в очікуванні нового дедлайна Трампа, в очікуванні зустрічі Трампа з Путіним, в очікуванні того, що там буде сказано, які рішення там будуть прийняті, чи буде там здана Україна, чи приїде туди Путін. Що відбуватиметься на Алясці, в цей момент я зібрала для вас експертні думки, що буде відбуватися на Алясці. Не дякуйте.
Этого не будет, потому что Трамп уже все продал. Аляска уже принадлежит России, поэтому нам она нужна. А продавать мы уже ничего не будем, нашу страну все продали.
А кто ее отменит?
Э, Президент Российской Федерации Путин. Самое главное у нас.
Самое главное у нас. Он сейчас все порешает. Уже все продали. Денег у Росії не хватит викупить Аляску назад, бо вона свого часу була дуже дорого продана. Тому тепер говорити про те, щоб викупити її назад, долар та вирос. Тому доведеться заплатити скільки? В п'ять, в десять разів більше. Боюся, бюджету Росії не вистачить.
Пока Зеленский с компанией и вот с НАТО не пропадут, будет война. И, и ни на какие переговоры они не, не пойдут.
И нечего Путину на Аляску кататься, вот это. Летать туда девять часов.
Ой, я надеюсь, что Путин все-таки не отдаст Украину. Я надеюсь.
Кому? К- Кому Путін має віддати Україну? Що Путіну Україну не віддадуть?
Я очень хочу, чтобы, вот э, как Жириновский предсказал,
А чого вона е, за сон- с- сонячне сплетіння тримається? Ви не знаєте, що в неї там? Ну, я би могла запідозрити, що таким чином вона хотіла покласти руку на серце, але у росіян немає серця, тому для чого цей жест? З таким же успіхом можна було й до сідниці прикласти.
Киев и где-то там кусочек еще. Вот это ихнее, а все остальное наше. Но
Так люблю цей російський язик. Ихнее. Немає слова «ихнее» в російському словарі. Немає «ихнее».
а что? Днепропетровск – это бывший Екатеринослав. Одесса – русский город. Херсон – полюбасы наш.
Полюбас.
Запорожье тоже наше.
Ти ж.
Ну куда? Тут по-любому.
А спитайте в неї, в яких російських городах вона була. Чи встигла вона об'їздити велику російську землю? Подивитися на все. Ну, бо стверджувати, що Росії не вистачає землі, це тупо. Це як стверджувати, не знаю, що слону не вистачає миші для щастя.